В одному великому будинку, аж на восьмому поверсі, жили два зовсім різних, але дуже хороших друга. Перший – Тоша, веселий, грайливий песик, який не міг всидіти на місці навіть хвилинки. Йому завжди треба було бігати, стрибати, хапати іграшки і досліджувати кожен куточок квартири. Другий – Хантер, важливий і поважний кіт, який знав, що справжні пригоди – це читання, спокій і хороша миска корму. Він не любив галасу, але завжди стежив за своїм другом Тошею. А ще у них були рибки. Ніхто не знав, що вони думають, але Тоша був упевнений, вони щось замислили. Одного ранку, коли сонячні промені пробралися крізь вікно і торкнулися Тошиного носика, він різко схопився на лапи. Його улюблена іграшка, синя кісточка, зникла. Тоша завжди спав, затиснувши свою улюблену кісточку лапами. Але цього разу її не було. «Хантере, біда! Велика, страшна, жахлива біда!» – загавкав Тоша, бігаючи по кімнаті. Кіт навіть не поворухнувся. Він повільно відкрив одне око, подивився на Тошу і, позіхнувши, відповів: «Це точно біда. Чи просто чергова твоя метушня? Справжня біда. Моя синя кісточка зникла». Хантер, звичайно, не дуже любив шум, але він добре знав, що якщо Тоша щось вирішив, то краще одразу йому допомогти, інакше спокою не буде до вечора. «Добре, давай думати логічно. Де ти бачив її востаннє?» Тоша застиг, задумався, зморщив носик і раптом вигукнув: «У моєму сні!» Хантер важливо кивнув. «Чудово, значить, треба шукати її. У твоїх снах?» Тоша схопився. «Ні, треба шукати в квартирі». І ось почалося велике розслідування. Перша зупинка – кухня. Тоша стрибнув на кухонний килимок, почав ритися під столом. Тут її немає, але є! О, щось смачне! Хантер підійшов ближче і поглянув на маленьку крихту печива. Тошо, це просто крихта, ти знову відволікся. Але це була дуже важлива крихта. Друга зупинка біля акваріума. Тоша підбіг до акваріума і вперся носом у скло. «Рибки, ви не бачили мою кісточку?» Рибки мовчали, але одна з них підпливла ближче і пустила маленьку бульбашку. «Хм, це підозріло», – пробурчав Тоша. «Вони явно щось знають». Третя зупинка – під диваном. Якщо іграшка пропала, її завжди треба шукати під диваном, заявив Тоша. Він з розгону пірнув під диван і застряг. «Хантере, рятуй! Я не можу вилізти!» Кіт важливо підійшов, подивився на Тошу і повільно потягнув його за хвіст. Тоша нарешті виліз, але іграшки під диваном не було. Вже починало темнішати. Тоша сумно ліг на підлогу.
Без моєї кісточки все не так. Навіть бігати не хочеться. Хантер підійшов до нього і м'яко торкнувся лапою. А що, якщо вона зовсім поруч? Тоша підняв голову, і тут він побачив її. Його улюблена кісточка лежала в його власному кошику. Тоша застрибнув і схопив її. Ой, як я міг не помітити. Вона весь час була тут. Хантер тільки зітхнув. Ну, звісно, а рибки в акваріумі. Вони просто мовчки пустили ще одну бульбашку. Тоша знову ліг у кошику, затиснувши кісточку лапами. Це був важкий день, але тепер я точно спокійно засну. Він заплющив очі і заснув. А Хантер сів на підвіконня, подивився на нічне небо і пошепки сказав: «Спокійної ночі, Тошо», і все стихло.